Всім привіт! Давно не було в нас відео з прогулянок бусічкових. дванадцята година дня. Ну, в основному він зараз так встає. Встає то він раніше, як котенята вранці в хату заходять, але тоді лягає спать на підвіконня і все. У мене таке, таке правило, як поки він не проситься, я його не, не веду. Він знає свій час. І вже потім ми йдемо. У нас, наче вчора, позавчора туманом таким було. І навіть зараз я відчуваю, на обличчя сідає таке мжичка якась, але трохи примерзло. І в мене висіло кілька речей попраних, то вони такі льодом наче взялися. Воно падає і, певно, якийсь один градус морозу є, що воно замерзає. Бусічка, да я <laughs> сама до себе балакаю, до людей. Тут нема нікого, не бійся, зайчик. Не бійся. Ну, в руки так відчутно, холодно. Ну, пішли, нема нікого. Прийдемо додому і будемо починати плести дзвіночки. Треба мені сплести декілька штук. Потроху закінчується мій, моя трубка. Пруток думала казати, ні, це трубка, з якої я плету. Ну і чекаємо ж ми лавандового. Тиждень-два, тиждень вже пройшов, вже другий до середи буде, вже як два тижні. Ну, чекаю не тільки я, чекаю дуже багато дівчат на лавандовий у виробника. Саме цього виду лавандового, бо лавандового в усіх багато. А от такого саме, з такою текстурою нема. І тим часом, поки чекаю лавандовий, вже доплелася, що ніякого майже ротангу нема. Там таке на залишках позалишалося. п'ять там метрів, десять. Ну, воно ж нічого з нього кашпо ніяке не сплетеш. О, бачите? Ну, прать не буду, поки сніг не випаде. Це несла його позавчора додому. Така грязюка була. Воно висохло, може воно так зітреться. В принципі, нічому дивуватися. Буся на плечі їхав. Я це придивляюся до прадексу, де брала оцей ну, трубку, пруток, все хочу сказати пруток. Там таких цікавих кольорів багато нових з'явилося. Кава з молоком, Такий світлий, дуже приємний колір. Зефірка, рожеві, насичено рожеві, тоді ж зефірка така, воно як мармуровий, наче, ну дуже красиві. Ну, не знаю. Чи вже, думаю, дочекаюся лавандового, замовлю, а там уже далі видно буде, що, за, що, за, що дозамовить ще. Ну, не знаю. Придивляюся, бачу, дівчата отримують ці нові кольори, ну такі шикарнючі, фісташковий. А, клас, просто такі яскраві кольори, така гарнота, красота. І хто бачив уже моє коротке відео, я це зробила. Я закрила, я закрила свій гештальт. Я хотіла, мені було цікаво, чи вистачить у мене уміння рук зробити чобіток. Ой, тут пооране, ну примерзло так непогано ходить. Чи вийде в мене сплести чобіток без купіння майстер-класу? Я не купляла майстер-клас. І докладних майстер-класів ні в кого немає. Почала я робити ще позавчора після обід. Основа для чобітка у мене своя власна, прорезинена. Ну, вона дещо м'яка, не така тверда, наприклад, як фанера, але я щось фанері покупній. До речі, куп, куплена основа для дна чобітка, для підошви, коштує від двохсот тридцяти до двохсот шістдесяти гривень за одну. Це якщо брати, от їх що ріжуть на станках. Їх багато зараз в тіктоці. Бірки вони продають і всяке таке. То, та не бійся, машина поїхала. Назад підемо. Ну, пішли назад. А в мене вона своя, тому я навіть не знаю, скільки його оцінити. Тому що по якості роботи він вийшов дуже гарний. Ой, Боже, що то ти робиш? Він вийшов дуже гарний. Я як подивлюся, як дівчата виставляють свої самі перші і мій. Ну, я не хочу дуже вихвалятися, але я бачу, що у мене з першого разу і форма вийшла, і п'ятка гарно вийшла. І ніде, і ніде ніякого, він ніде не розвалиться, нічого, підошва вологостійка. Оце ж я і ще раз боюся купувати ото фанерну основу. Вона є пофарбована, я знаю. Є не фарбована, вона дешевша, а є пофарбована, але все одно я не довіряю. Поставити її на дощ у сад і вірити тільки, а ось та фарба буде гарна і пронесе, і він не розмокне за все літо. Ну, ще в мене є таких заготовок тринадцять штук на тридцятисантиметровий чобіток. Він завдовжки тридцять сантиметрів, заввишки десь близько сорока, мабуть, до сорока чи за сорок, я не, не, Не міряла. І вчора, і почекайте, позавчора я намітила, вирізала, зробила отвори. І ввечері завела лози і почала плести. Вчора я з'їздила, відвезла посилку, приїхала, сіла, давай плести. Потім поїла, знову сіла, давай плести. Зводила бусю на півгодини, може й менше. Знову сіла плести. Знову зводила бусю. Попоралися, ото ми знімали відео. І знову я прийшла, сіла плести, о шостій годині ввімкнулося світло. І ще я плела до початку десятої вечора. Закінчила я вже його. Ну і як так приплюсувати усі години, які я над ним працювала, десять годин. Це так сісти і не вставати. десять годин підряд. Якщо сплюсувати ці всі години. Ну, мені результат дуже подобається. Дуже просто вживу він нереально красивий. І, і мені більше, я знаю, що плетуть уже відро, вставляють всередину, де п'ятка отам, щоб садити туди щось можна було. Красиві і ті. Але от, от такий, як його зразу майстрині придумали, я не знаю, хто його придумав, ну задумка шикарна. І спочатку він був повністю отак з, з трубки сплетений. Мені отак він виглядає більш натуральніше, з такою халявою, <laughs> з усім. Мені такий варіант більше подобається, але хотілося б і такий тепер попробувати. Ну, ротангу зараз нема в достатній кількості, хоча і вітра є. І знаю вже примірно, як плести, хоча майстер-клас на такий <laughs> коштує три тисячі гривень з відром, то приблизно думаю, що колись вийде. Але що хочу сказати. Спочатку почали боліти пальці, як перестала плести. Потім десь до, з дванадцятої ночі, десь около туди, вже після одинадцятої вечора до дванадцятої ночі почали боліти далі руки. По самі лікті обидві. Ну, хто займається безкаркасним плетінням з ротангу, не з паперових лоз, а з ротангу, де йде такий супротив ротангу, коли ти його загинаєш і все. Очі дуже заморилися. У мене навіть зараз, як ото кажуть, очі на лоба лізуть. У мене й зараз така втома, тому що це в одному положенні, згорбившись, ну, важкувато. Але він того стоїть, щоб сплести. Навіть якщо я його не продам, я вже придумала на сходи його поставити на весну. Боже, шикарно. Шикарно. А ще всередину поставить букет сухоцвітів і зараз у будинку поставить. Ой, красота. Дуже красивий.
Так що він вдався. Він ніде не розплететься під час експлуатації, він ніде не протече, підошва в нього не погниє і не відірветься. Я дуже задоволена. Важко мені далося, може б з майстер-класом це з докладним, з, поша, з покроковим. О, це було б швидше, бо я декілька разів його розплітала, і підошву розплітала, і сам верх розплітала. Але він того вартий. І повірте мені, як завжди я кажу, камера то ніщо не передає краси. Оце зараз він стоїть у хаті, це шедевр. Красота.